десятого травня цього року вийшла постанова Кабінету міністрів України, за якою були внесені зміни в порядок проходження навчання та здачі іспитів для отримання водійського посвідчення. Що, власне, змінилось в процесі навчання, як воно зараз організовано та яким чином зараз можна отримати водійське посвідчення, нам розповів Євген Рожко, власник автошколи Коваленко.
Раніше можна було одночасно розпочинати навчання теорії та практики. На сьогоднішній день, якщо особа не здала теоретичний іспит в сервісному центрі, вона не має права навчатися практики в автошколі. Раніше особа навчалася теорії та практики в одній автошколі, і у неї не було можливості навчатися теорії в одній автошколі, а практики в другій автошколі. Вона це робила тільки в одному підрозділі. Також в сервісному центрі, якщо особа здавала теоретичний іспит в сервісному центрі дванадцять сорок один, вона не могла здавати практику в сервісному центрі дванадцять сорок два. На сьогоднішній день, незважаючи на те, що де, де особа навчалася теорія або де вона її складала, в якому сервісному центрі, особа е, може здавати практику чи навчатися практики в іншому підрозділі.
Тобто тепер, замість того, щоб одночасно проходити навчання теорії та практики, в автошколі майбутній водій має пройти навчання теорії в сертифікованому навчальному закладі – автошколі. Після проходження теоретичного курсу така людина отримає свідоцтво, з яким вона має право звернутися до сервісного центру для підтвердження своїх теоретичних знань, тобто складання іспиту. Тільки після успішної здачі іспиту з теоретичної частини людина може звернутися до будь-якої автошколи і продовжити навчання, але вже навчаючись практичним навичкам водіння. Після цього особа знов звертається до сервісного центру і має право здати іспит з практичної частини. Слід зазначити, що ті особи, які почали своє навчання по старій схемі, яка діяла до набуття цієї постанови чинності, можуть продовжувати навчання так, як і було, проходити одночасно і теорію, і практику. Також Євген наголосив, що при подачі документів в автошколу потрібно переконатись, чи є в цієї установи сертифікат про акредитацію і чи дійсний він на території того регіону, в якому ви плануєте проходити навчання. Часто автошкола, скажімо, акредитована в місті Києві, а люди проходять навчання фактично в Дніпрі. Сертифікати таких автошкіл, по факту, виявляються недійсними. Тому як з документами, так і за кермом, за будь-яких обставин будьте уважні та обережні.